Все життя була на дієті, тому що, ну як, поправляюся, ти людині погано, от воно все так обвисало, так все очі запливали, і 18 років це взагалі мені так, що я собі купила спідницю з запасом таким, а через 10 днів отако вже, от такий запас я не могла зійтися з спідниці. Постійно так, що зайва вага, хвороба така, що порушений обмін речовин, ендокринологія, а після молитов воно так все стало на місце і 20 кілограм, а схудла на 20 кілограм. А до того, то що я не робила, і дієти всякі, себе мучила, і не їла, так що могла і не їсти по 3 дні, і по 5 днів, і нічого не допомагало. Бо тому що це йшло з дитинства, я народилася 5700, якась така була патологія, що так, більш-менш воно все, всі процеси в організмі прийшли в норму. Дякуємо Богу, отцю Олегу за чудесні зцілення, за молитву, тому що молитва дійсно допомагає. Я переконана, вже 5 років пройшло, якщо б воно не допомагало, я би не приходила. Дякую Богу за здоров'я.